Автокредитування ефективно розвивається у Кредобанку, запевняють банкіри, бо ця фінустанова і надалі продовжує кредитувати в той момент, коли більшість конкурентів згорнули або скоротили свою діяльність у цьому сегменті ринку. Керівництво банку зізнається, успіху добилися завдяки підтримці стратегічного акціонера ПКО «Банк Польський», який продовжує надавати кошти для цього напрямку кредитування та ділитись досвідом.
В Кредобанку було використано провідний досвід з Польщі в механізмі прийняття кредитних рішень, що дозволив отримувати клієнтам кредитне рішення в мінімальний проміжок часу від моменту подання кредитної заявки. Також за найбільш ефективними польськими моделями формувалася спеціалізована мережа продажу автокредитів банку.
Основою секрету успіху напрямку автокредитування Кредобанку є кілька чинників. Це орієнтованість на клієнта, спрямованість на задоволення його потреб, цінові параметри кредитних продуктів і, звичайно, вигідні умови.
На вибір клієнту банком пропонуються різні кредитні продукти, орієнтовані на різноманітні потреби та запити позичальників. Клієнт може обирати кредитні продукти як з плаваючою, так і з фіксованою відсотковою ставкою, з нижчими відсотковими ставками в залежності від розміру авансового платежу. Також діють акційні кредитні продукти спільно з мережами автосалонів, які вирізняються нижчим рівнем відсоткових ставок у порівнянні з стандартними кредитними пропозиціями.
KredoBank є лідером за обсягом видачі кредитів в найбільшій мережі автосалонів в нашій країні – мережі корпорації «Укравто». Та займає лідируючі позиції в автосалонах мережі «АІС» та корпорації «Богдан». Тому партнерська співпраця налагоджена з більшістю автосалонів, які працюють в Україні.